Україномовного каналу. Район Павлове Поле. Я не так часто тут буваю, тому можете подивитися. Я раніше частіше бував, зараз. Хоча от і в четверку, тут лікарня швидкої невідкладної допомоги. Довелося поїздити, і теща лежала, і ладно. Тут дуже названий вулиць не знаю нас. <laughs> Дерев'янка, мабуть. Зараз можете подивитися, хто звідси. Тут теж тролейбуси їздять. Такі ж, як у нас, тільки інші номери. Та все таке ж, як у нас. Район теж не дуже молодий. Тут гарно було. До Славика в гості їздили, ліс. В лісі шашлики смажили. Зараз в той ліс <laughs> страшно заходити тут. Ой, і школа отам от розтрощена. Багато домівок тут постраждало. Оцей ліс напрямок на північ. Звідти в 22-му році. Ой, ладно, таке. Бензин, все в ту ж ціну. А тут по домівкам доставалося. Одну домівку, мабуть. Ладно, потім продовжимо. Подивимося. Колись дружина працювала на цьому підприємстві. Колись більше 20 років працювала. А зараз і у цьому приміщенні. А зараз, на жаль, ніхто вже, мабуть, тут не працює. Ну то ладно, закінчиться війна і все відбудується, і все буде працювати. А це вулиця Сумська, центральна вулиця нашого рідного міста. Що проїхались, подивились. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. А тут бабуся працювала у цьому підприємстві. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.